Ой, дивіться, скільки в мене красотиння. А в мене ж тут і білі, і маслятка. Зараз ми їх переберемо і приготуємо щось смачне. Замаринуємо білі гриби, маслятка по теж замаринуємо, щось приготуємо. Тому слідкуйте за рецептами. <laughs> Сьогодні замаринуємо білі гриби. Білих грибочків у мене небагато, на баночку буде достатньо. Закриємо такі гарнезні білі грибочки. Це просто чудо. От такі справи аж три разом. Дуже-дуже гарні. Тому будемо маринувати. На маленьку півлітрову баночку тут буде достатньо. Перед маринуванням грибів, білих грибочків наших, ми їх гарно помиємо, почистимо. Чистити шляпки я не буду, а тільки ніжку. Трошки пошкребу ніжечку, оберу все зайве. Грибочки я помила, зачистила ніжку. Зараз я їх трошечки, де мені не подобається, тут в мене три разом, не знаю <laughs> навіть чи їх роз, розлучати, чи хай так і будуть. Трошки, де мене, мені не подобається, може, ну, длина там ніжки. У мене тут є польські гриби і є білі гриби. Я трошки їх отак трошки розріжу навпіл. Отак от. От там, чи ніжечку трошки отак розріжу. Ну, трошки їх, як би сказати, щоб було б удобніше потім витягувати чи в баночку ложити. А так вони в мене невеличкі, і я думаю, дуже і гарно. Ще трошечки вони, мабуть, вже зменшаться, як при варінні. Тому оце так. Розріжу і все. Так, підготуємо до приготування, проварювання. Так. Все. Грибочки я розрізала, підготувала. Тепер будемо відварювати. Беру кастрюльку, всипаю їх в кастрюлечку. Ось ще великий розріжу шляпку. Так, грибочки я сложила в кастрюльку, заливаю водою. Водички долила, щоб вони так покривало, покривала водичка, але вони вспливають, тому ну, водички трошки більше, ніж самих грибів. Ставлю на вогонь, довожу до закипання, накриваю кришечкою і довожу до закипання. Гриби потихеньку закипають, з'являється піна, можна її збирати, можна не збирати, ми все, все рівно будемо воду міняти цю. Добавимо десь пів, пів чайної ложки солі І хай десять-п'ятнадцять хвилиночок в соленій воді покиплять. Отак. Все, помішала добре, закриваю кришечкою, хай закипає. Грибочки покипіли п'ятнадцять хвилиночок, колір води змінився. Зараз я їх зціжую на сито. Ретельно промиваю під холодною водичкою. Отак. О, які вони гарні. М-м-м, гарнезні. Залишаємо е, на ситі, в раковині і готуємо маринад. В кастрюлю наливаємо пів літра води. У нас грибів мало, тому пів літра води достатньо буде. В кастрюлю до води додаємо перчик духмяний, перець горошок, так по п'ять-шість штучок десь приблизно. Лавровий лист. Я кину одну гвоздичку, кину один зубчик часнику розрізаний на чотири частини, столову ложку солі та столову ложку цукру. Перемішуємо ретельно. Хай пару хвилиночок покиплять наші спеції, щоб віддали смаки один одному. Пару хвилиночок. Закрию кришечкою. Додаємо до маринаду біленькі грибочки. І хвилин двадцять проваримо. Як закипить, прикрутимо трошечки, ну, щоб кипіли. Проварюємо двадцять хвилин. Накриваю кришечкою. Грибочки киплять уже п'ятнадцять хвилиночок. Я додаю п'ятдесят міліграмів оцту дев'ятивідсоткового. Так. Ретельно все перемішаю і ще поготую п'ять хвилиночок. Грибочки покипіли п'ять хвилиночок. Розкладаємо їх у баночки. Ну, я буду в баночку, тому що у мене їх мало. О, дивіться, які вони красені. Розкладаємо.
Баночка в мене не повна, але то нічого страшного. Грибам треба, щоб було вільний простір в ньому, щоб вони плавали добре в маринаді. Зараз я долью сюди маринад в баночку, тому що варилися грибочки. Ось так гарно заливаємо все. І накриваємо кришечкою і закатуємо. Грибочки готові. Дивіться, які вони гарні в баночки. Ну, звісно ж, білі грибочки. Так рідко вони мені попадаються, коли я їх збираю. Але цим разом повезло. Ставимо е, грибочки наші під ковдру до повного охолодження. Всім дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!